Розказуй, що ти тут нам приготувала, поки нас не було дома?
Сэндвич, под низом еще колбаса.
Под низом колбаса, да?
А это, сейчас скажу, это не масло,
Зеленая. Ага. Да, а що это?
Ага, майонез, да?
Это вот это не это. А, да, это, вот.
Угу. Я понял, це ти так, ага. Змастила. Угу. З зеленой колбасой нам сделала бутерброд. Що ти ще тут нам зробила на десерт?
Это огурец, папа.
Угу. У нас сказала колбаса.
Нет, это не
Там есть колбаса, папа.
А,
Она вот колбаса.
Слайс.
А, там слайси оті м'ясні. А,
Это сердечки такие печеньки.
там є ну, один маленький кусочок тоненький слайса.
А тут шоколадик и печенька.
Це десерт. Да. А що ти ще зробила в чашках? Це що?
И чай.
І як ти його робила, цей чай?
А он был здесь, и потом я его подогрела.
А, це чиста заварка, да? Ти нам налила оттуда, отсюда.
Да. Да.
І все, да?
Все.
Ти нам отсюда налила і більше нічого не додавала. Ага, зрозуміло. Клас, дякую, давай п'ятерку. Оце ти нам крутий обід приготувала. Крутелик. Давай, як ти там робиш пальчиками? Отак, крутяк. Воу, воу, круто.